Можливо, ці гроші загубилися б у скарбницях турецьких ханів, якби не ця кривава різанина. Так, один козак розгромив обоз татар, давши початок легенді Ґудзового скарбу. Привіт! Мене звати Арсеній. Скарби та таємничі пригоди вабили мене з дитинства. Я закопував усілякі дрібнички, а відкопати мріяв справжній скарб. Дитинство закінчилось, а мрія залишилась. Тому я вирушаю на пошук. Не пам'ятаю, що вже я шукав тоді в інтернеті, коли випадково натрапила мені на очі стаття про загублений козацький скарб. Правду кажуть, що скарб шукають не лопатою, а головою. Чотири місяці я збирав про нього інформацію, і сьогодні я вирушаю за скарбом. Його історія почалася у першій чверті сімнадцятого століття. Татари, здійснивши черговий набіг на Вінниччину, повертались додому з обозами награбованого золота, майна та чарівною бранкою. Але їхніми слідами йшов відчайдушний козак Гудз із своїми товаришами. Йому був добре відомий шлях, яким прямуватимуть грабіжники. Це був чорний шлях. Татари не жаліли нікого. За рік у полон вони могли забрати до сорока тисяч людей. Якби я жив у той час і потрапив би до них, то мене б продали б на галеру веслярем, мою дівчину у гарем, а нашого сина забрали б у яничари. Його б змусили забути рідну мову, сім'ю і навіть ім'я. І зненавидів би він своїх і воював на боці турків. За легендою, козак Гудз з товаришами перестріл татар біля річки Козирихи. Була тоді жорстока битва. Налякані татари рятувались втечею, залишивши все добро. Гудз визволив полонянку, вони одружилися і за козацьким звичаєм закопали усі гроші у себе на хуторі. Вартість гудзового скарбу невідома, однак точно ясно, що вона цілком може дорівнювати бюджету Вінницької області. На території України тоді ходили таляри, гроші об'єднаних Польщі і Литви. Там, як і у всій Європі, починали карбувати великі срібні монети. Вам це нічого не нагадує? Так, саме від талеру походить назва американського долару, а зараз срібний талер коштує близько тисячі гривень. Поки таляри козака Гудза спочивають у землі, політична ситуація в країні змінюється. Хмельницький готує повстання, татари, які ще двадцять років тому були ворогами, тепер стають союзниками козаків.
Тоді ж козаки починають більше торгувати з турками. До речі, вони набагато раніше за європейців відчули справжній смак кави. Добрий день. Більше того, саме український козак Кульчицький заснував першу в Європі кав'ярню у Відні. Він адаптував турецьку каву до європейського смаку, додавши до неї цукор і молоко, і створив відому каву по-віденськи. До кави він подавав рогалики у формі півмісяця, що нагадували відвідувачам турецькі прапори. А зараз нам туди. Тим часом у Гудза підростає син, спадкоємець багатства. Гудз молодший йде на Січ і вивчає спас, українське бойове мистецтво. Перед тим, як стати справжнім козаком, Гудз молодший мав протягом трьох років прослужити джурою, зброєносцем козацької старшини. Разом з дорослими козаками він вставав до схід сонця і йшов купатися на річку в будь-яку пору року, навіть взимку. Після сніданку зі всіма йшов на заутренню до Січової церкви, потім розпочинав бойову підготовку.
Та як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко на Вкраїні милі, що плани широко полі, Дніпро і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий.
Сюди входили герці на конях та бій на шаблях до першої крові.
І вражою злою кров'ю волю окропіте, і ми на сім'ї великі, сім'ї вільні нові, не забути пам'янути не злим тихим словам. Є!
Озброєний знаннями Гудз молодший приєднався до полку Івана Богуна. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Битва під Берестечком. Хмельницького взяли у полон, поляки починають перемагати, козаки у пастці. Іван Богун вирішує очолити українські сили та виводить їх із западні. Але врятуватися вдалося не всім. Ціна поразки – тисячі полеглих козаків, серед яких і Гудз молодший. Загиблих козаків тоді розпізнавали за допомогою символів на вишиванці, в який був закодований рід власника сорочки, ім'я, прізвище, з якого села, так можна було вишити навіть свою долю. Козаки, які загинули в тій битві, спочили біля Берестечка. Рядових, як правило, хоронили у братських могилах. На них старшини встановлювали кам'яні хрести, схожі на тевтонські. Скоріш за все, поховали Гудза молодшого у козацькій могилі. Тепер, щоб дістатись до села, мені потрібно повернути на цю дорогу.
До старого Гудза прийшли гості Січі та передали шаблю сина. Після смерті єдиного спадкоємця Гудз вирішив віддати свій скарб церкві. Священик закопав його на подвір'ї храму. На місці цієї церкви триста років тому стояла інша – козацька, біля якої і було заховано скарб. На той час козаки часто були меценатами, дарували храмам цінні чаші, ікони, хрести та книги. Навіть при вступі до козацького товариства задавали тільки одне запитання – у Бога віруєш? Після ствердної відповіді задавали уже жартівливе – а горілку п'єш? Легенда про скарб передавалася від священника до священника, а за радянських часів вона збереглася завдяки вчителю сільської школи. Як ви вже, напевне, здогадались, наш мандрівний скарб ненадовго затримався на подвір'ї церкви. Йому вдалося пролежати тут майже сотню років. тисяча сімсот шістдесят восьмий рік. Польський король Станіслав Понятовський зрівняв права католиків і православних. Це принизило польських аристократів, через що вони почали палити церкви і грабувати селян. Свавілля шляхти викликало великий опір, який увійшов в історію як Коліївщина. Це стало найвищою ланкою гайдамацького руху. Майже вся правобережна Україна, тисячі населених пунктів були охоплені повстанням. Хоч гайдамак іноді називають розбійниками, однак вони прагнули відміни панщини та поваги до церкви. Тому не дивно, що православний священник, який знав про скарб, підтримав гайдамак. Він викопав скарб і віддав його повстанцям. Гайдамакам не вдалося далеко відійти від села. Коли вони переправлялись через річку Козириху, їх оточили війська. Козаки встигли втопити скарб і відбивались від ворогів до кінця. Саме тут обривається легенда Ґудзового скарбу. Якщо він захований на дні річки, то знайти його буде майже нереально. Гайдамаки заховали скарб біля берега річки, але місцеві жителі говорять, що річка за багато років звузилась. Тому є надія, що скарб знаходиться не у воді. Але пошук ми почнемо лише зранку, тому що це одна з прикмет шукачів скарбів.
Одні шукачі скарбів говорять, якщо розслабитись і нічого не робити, то ноги самі приведуть тебе туди, де заритий скарб. Інші говорять, якщо посваришся з дружиною, то точно нічого не знайдеш. Якщо застрянеш в багнюці, почнеться дощ, не шукай удачі. Правда це чи ні? Хто зна. У мене своя прикмета. Якщо закінчиш день хорошою, запашною кавою, завтра шукай хороших знахідок. В Україні майже вісімдесят тисяч людей мають металодетектори. Але потрібно бути обережним з цим, тому що під землею сховані не лише скарби, але й патрони, міни та гранати. Не все те золото, що пищить. Ось це проста радянська монета. Я знайшов її так близько до поверхні землі, тому що ґрунти за сто років підвищуються всього на три-чотири сантиметри. Шукаємо далі. Це срібна монета. За розмірами вона схожа на таляр. Такий ходив у сімнадцятому столітті. Можливо, цей таляр був частиною ґудзового скарбу. На сьогодні це моя єдина знахідка, але вона була варта пройденого шляху. З вами був Арсен. Шукайте та знайдете.